На автодорогах у Чернівецькій області демонтують рекламу. Кабмін підтримав заборону рекламоносіїв поза населеними пунктами. В Чернівцях з'явиться служба пробації. Відтепер правоохоронці, окрім контролю за засудженими, будуть ще й збирати матеріали про них для суддів. Бійці, які брали участь у забезпеченні антитерористичної операції, досі не можуть отримати статус учасника бойових дій. Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної передачі «Місцевий час» готові розповісти про останні події в Чернівцях та області. В студії працює Людмила Григорчук. Бійці, які брали участь у забезпеченні антитерористичної операції, досі не можуть отримати статус учасника бойових дій. Цю проблему спробували вирішити разом із атовцями владники за круглим столом.
Андрій разом із своїми побратимами прослужив на південно-східному кордоні України, Запорізькій та Херсонській областях близько року. Тепер він вдома та каже, проблем все одно вистачає. Отримати посвідчення учасника бойових дій йому та його колегам поки не вдається.
Просто по статусу, хто ми, що ми і що ми там робили, на, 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 на підставі чого. І зібрався батальйон, це майже всі демобілізовані, не майже таки всі демобілізовані. Зараз це питання буде задаватися в облдержадміністрації.
Проблема в тому, що з п'ятнадцятого червня стала обов'язковою до переліку документів на отримання статусу ще одна довідка, яка значно затримує процес.
Обов'язково повинна бути довідка від командира військової частини про те, що відносно цього військовозобов'язаного в даному случаї не було занесено в реєстр досудових розслідувань. До п'ятнадцятого цієї довідки не потрібно було, але після п'ятнадцятого, поэтому трошки застопорилась ми видача призначення статусу учасника бойових дій.
Про проблему із наданням посвідчень учасників АТО бійцям народні депутати знають і обіцяють, що це питання підніматимуть на рівні Верховної Ради та Міністерства оборони. Перші кроки вони вже зробили.
Я звернувся з цього приводу до Міністерства оборони, вже є офіційне звернення, але ще відповіді я не маю. Ми чекаємо відповіді з цієї проблеми і думаємо, що найближчим часом вже будемо мати офіційну відповідь з даного питання.
Та все ж, кажуть нардепи, певну допомогу вже було надано. Загалом матеріальну допомогу у розмірі шести з половиною мільйонів гривень отримала дві тисячі сто двадцять одна сім'я, включно із родиною чернівецького волонтера, який загинув на Сході. На розгляд комісії щодо встановлення статусу документи подали п'ятсот дев'яносто два бійці, майже двісті з яких і надалі залишаються без посвідчення та пільг. Олександра Агієва, Ярослав Левицький. Місцевий час.
У серпні учасники АТО зможуть за кошти держави оздоровитись у санаторіях України. Відомо, аби отримати пільги, українським захисникам потрібно пред'явити посвідчення учасника бойових дій. Чи видаватимуть путівки атовцям, котрі такого посвідчення ще не мають, знає Ольга Андрійська.
Вже минуло більше року, як Владислав повернувся з зони АТО, та він і досі не може оговтатись від того, що довелось пережити. Там він втратив брата, після чого його постійно турбує біль у серці. Представник організації об'єднання учасників АТО вважає, що кожен з його бойових побратимів потребує і реабілітації, і оздоровлення.
Я рахую, що всі, які повертаються з зони АТО, їм всім потрібна реабілітація, спосіб адаптації, тобто, тому що там досить велика стресова ситуація, і як з харчуванням, да, якщо навіть будуть продукти харчування, то не всі зможуть на нервових підставах досить добре харчуватися. Лікування, ну, обов'язково потрібно якісь путівки. А ну, на зараз, на даний момент немає таких оздоровчих путівок.
В управлінні праці та соціального захисту населення, кажуть, путівки не мали змоги видавати, оскільки тендер ще триває. І лишень по його завершенню стане відомо, які саме санаторії прийматимуть учасників АТО. Та запевняють, наразі роблять все можливе, аби всі охочі атовці мали змогу оздоровитись, навіть ті, у котрих немає посвідчення учасника АТО.
Не обов'язково зараз посвідчення. Є така, ми кажемо, що Київ запустив програму «Запит», і ця програма «Запит», що ми можемо, зразу звертаємося на Київ, і вони нам дають підтвердження без оцього самого посвідчення, як ми кажемо, що він є справді учасник АТО. І така людина може безперешкодно отримати путівку.
Оздоровитись у санаторіях України за кошти держави учасники АТО матимуть змогу у серпні або навіть раніше, кажуть соціальні працівники. Аби отримати путівку, потрібно звернутись в управління праці та соціального захисту населення за місцем проживання. Обрати санаторій допоможуть медики, аби учасники АТО там не лише відпочили, а й лікувалися.
Для того, щоб отримати цю путівку, людина спочатку повинна отримати відповідну довідку форми нуль сімдесят, яка заповнюється в лікарні за місцем проживання. І від, в залежності від тої патології, яка буде виявлена медиками, то відповідна путівка, ну і відповідні рекомендації лікарів будуть враховані при оформленні цієї путівки.
Один день оздоровлення учасника АТО державі вартуватиме двісті п'ятдесят — двісті сімдесят гривень. Поки що по путівки звернулося лише сорок вісім атовців. Та соціальні працівники переконані, що всі охочі зможуть оздоровитись, адже область зробила замовлення на шість сотень путівок саме для учасників АТО. Ольга Андрійська, Михайло Антонюк. Місцевий час.
В Чернівцях з'явиться служба пробації. Відтепер працівники кримінально-виконавчої інспекції, окрім контролю за засудженими, будуть ще й збирати матеріали про них для досудового слідства. Інформація ця буде мати лише рекомендаційний характер, кажуть правоохоронці, але зможе допомогти суддям краще зрозуміти особисті проблеми підозрюваного. А отже, розібрати кожен випадок як особливий.
За статистикою, в європейських країнах співвідношення правопорушників у тюрмах та тих, які відбувають покарання на волі, складає один до трьох, а в Україні таке відношення – один до одного. Аби цю ситуацію змінити, допомогти людині виправитися та зберегти кошти держави на утримання злочинця за ґратами, треба міняти систему.
Ми вивчаємо від народження і до скоєння особою правопорушення. Подаємо інформацію, яка стосується його умов проживання, Ті явища, які спричинили, підштовхнули людину до скоєння правопорушення, може, є якісь проблеми в житті у людини, фінансові, там, будь-якого характеру.
І саме на підставі таких матеріалів суд вирішуватиме, чи справді людину змінить лише ув'язнення, чи перевиховуватиметься злочинець у домашніх умовах, що стверджують фахівці, є більш дієвим.
Пішов, попрацював там два-три Так як в суспільстві людину легше перевиховати і поставити на шлях виправлення, тому що е, якщо людину ізолювати від суспільства, то, звісно, ми розуміємо, що втрачаються всі соціальні позитивні ці явища, навіть сімейний вплив на особистість, на вплив колективу на роботі.
Але, зауважують правоохоронці, тепер їхня служба матиме не лише більше роботи, але й відповідальності. Адже позитивна характеристика вимагає такого ж результату від підозрюваного. Тому для додаткового контролю та збору інформації новоспечену службу пробації чекає розширення.
На автодорогах у Чернівецькій області демонтують рекламу. Кабмін підтримав заборону рекламоносіїв поза населеними пунктами. Але наявну рекламу ніхто забирати не буде, поки не закінчиться ліцензія. В Чернівецькій області проект уже почали реалізовувати, але поки що чітких правил щодо змін немає, тож організатори очікують на подальші вказівки від профільного комітету. Проте активно комунальники працюють над демонтажем незаконних вивісок в центрі міста. Зокрема, за словами директора ем ка пе «Реклама» Тараса Унгуряна, минулого тижня зняли близько десяти рекламних банерів. Обговорюють також представники громадськості та місцева влада перспективу обмежень розміщення зовнішньої реклами в центрі Чернівців. За словами Тараса Унгуряна, ідей багато – демонтаж реклами і озеленення кільцевих доріг, поступова відмова від реклами в місті за прикладами європейських країн, питання лише в плануванні чіткого проекту та його узгодженні із представниками міської ради. У двадцятишестирічного мешканця Новоселицького району правоохоронці виявили склад з краденими речами. У міліції кажуть, виявили понад двісті найменувань різного виду майна. Також є докази причетності затриманого до викрадення речей мешканців Кіцманського, Глибоцького районів та міста Chernivtsi. Зловмисник проникав до магазинів, гаражів, підсобних приміщень буковинців та крав все, що на очі потрапляло. Поцуплені речі чоловік продавав на ринках обласного центру, а виручені кошти витрачав на проживання. У скоєних крадіжках зловмисник зізнається та надає правоохоронцям відповідні свідчення.
Дані крадіжки носили серійний характер. За результатами двох обшуків було вилучено більше двохсот найменувань викрадених речей, ймовірно викрадених речей. Даний громадянин раніше, тричі раніше судимий за майнові злочини, йому двадцять шість років, проживав в одному із сіл Новоселицького району, виховує неповнолітнього сина.
Фрукти, що прибавляють кілограми, овочі, які після проварювання стають вдвічі калорійнішими, і м'ясо, від якого не гладшають. У літній сезон секрети харчування все більше цікавлять буковинців. Найважливіші з них наші журналісти дізнавалися у фахівців.
Сезон якраз такий, вибирати чи клубніку, чи черешню, мені кажеться, що все ж таки клубніка.
Саме тому, що чернівчанка Алла добре знає, яка їжа найкалорійніша, вживає фруктів досхочу і не гладшає. Вона ділова жінка, тому завжди дбає про свій зовнішній вигляд. І саме полуницю, а не черешню, виноград чи банан до свого раціону включає не випадково.
Найбільше гладшить це є така трійця. Це черешня, це є виноград і банани. Найбільша кількість в них є вуглеводів, які легко засвоюються і перетворюються в жир.
Відмовлятися від них не потрібно, адже кожен з цих фруктів корисний, каже дієтолог, а от обмежити їх в раціоні варто. Ананасова дієта, яку часто рекламують, також не всім допомагає. Цей фрукт і справді містить речовину, яка розщеплює жири, але одночасно має величезну кількість глюкози. Тому якщо й використовувати його для схуднення, то не ананас, а витяжку з цього фрукту. Експерти з харчування кажуть, корисно також вживати буряк та моркву, але не забувати, що після проварювання їхня калорійність збільшується вдвічі, а от капусти ні. Та є овоч, який фактично не має протипоказань, низькокалорійний і ще й дуже смачний. Це кабачок. Та за умови, якщо його не зіпсувати смаженням, шкідливими приправами та майонезом.
Просто взяти якусь бритванку, формочку, збризнути водою її, нарізати кабачки кружальцями, викласти, запекти в духовці. Хвилин п'ятнадцять-двадцять, можливо, можна перевернути їх, потім скидаємо все в тарілочку і готуємо заправку.
А ще експерти запевняють, що білкова їжа не викликає ожиріння, тому розповіді, що від споживання м'яса гладшають – міф. Та варто включати до раціону саме нежирні сорти м'яса – яловичину, телятину та кролятину. І ще не забувати про величезне різноманіття зелених салатів та льон. Рекомендувати всім без винятку однакову дієту експерти не можуть. Кажуть те, що одному добре, іншому зле. Та найчастіше, аби позбутися надлишкової ваги, не потрібно дієти.
Ну, потрібно не дієту обирати, а потрібно все-таки обирати здоровий спосіб життя. Це основні постулати, які це включає. Перше, це достатня кількість вживання води, негазованої, простої, звичайної, фільтрованої, чистої, доброї якості води. Фізичні навантаження, тридцять-сорок хвилин інтенсивного руху, часте дробне харчування і, звичайно, потрібно вживати основне правило – здорову їжу.
Ольга Андрійська, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Це все, що ми встигаємо розповісти на цю годину. Більше інформації про те, що коїться в світі, Україні та Чернівцях, дізнавайтесь у нас на сайті ей сі сі крапка сі ві крапка ю а. Всього нам лише доброго.